Друзі, сьогодні для вас справжнє рідкісне і ексклюзивне відео. Я веду приховану зйомку в музеї Сходу, що розташований у Лісабоні, Португалія. Тут офіційно знімати заборонено, тож одразу перепрошую за якість звуку та зображення. Але я хочу, щоб ви теж змогли доторкнутися до цієї неймовірної атмосфери. Музей відкрили у дві тисячі восьмому році, і він присвячений азійському мистецтву та культурі. У його залах зібрані експонати з Індії, Японії, Китаю та багатьох інших країн. Це стародавні статуетки, ритуальні предмети, розкішний текстиль і дивовижні твори живопису. Тут кожен крок переносить тебе в іншу епоху і відкриває двері у світ тисячолітніх традицій. Я переконаний, такі миті потрібно дарувати й дітям, бо саме знайомство з історією, культурою різних народів виховує справжню повагу, широту світогляду і любов до прекрасного. Музей Сходу розташований просто на березі річки Тежу, у будівлі колишнього складу, яка сьогодні перетворена на простір для мистецтва і культури. Це місце легко знайти, сюди зручно дістатися як громадським транспортом, так і пішки, прогулюючись набережною. Атмосфера навколо особлива, поруч вода, вітер і краєвид, що додає відчуття мандрівки ще до входу в музей. Він став справжнім осередком зустрічі Сходу і Заходу в одному просторі.
Паралельно з цим, друзі, є маленьке прохання покласти вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо вам дійсно цікава ця тема і ви також отримаєте задоволення від історії.
Сім тисяч років до нашої ери. Це капець. Диви, яке воно кривеньке.
Але яке тоненьке там.
Сім тисяч років до нашої. І ти бачиш, але вже робили візерунки, вже хотіли якось прикрасити.
Ага. Так себе.
Клас. А які це роки?
вісімнадцяте століття.
вісімнадцяте століття?
Угу.
Це десь нам до них приїхали цього.
Купці, купці, продавці. Вони купляли і продавали. Які ковбаси. <laughs> Це лише у нас ковбаси. В головах. Це шовк.
Нема ніц. О.
Це теж дуже старе якесь сідло.
Тетяна. тисяча сімсот.
сімсоті роки.
тисяча сімсот.
А, це Да, це вони тут розводили фарбу.
Палет.
В тисяча вісімсотому році.
Що це?
Як тебе на ринку розводять,
Фарбу розводили.
М.
Підставка. Несе Галя воду, коромисло гнеться.
Ось все жило внизу, біля річок. Чистеньке, пече. Ох, вони ці китайці працьовиті народ. Це рибалки. Дивіться, вони ціла. Цілі шедеври на мушлях вони робили. Капець. Це ж треба було награтися, це повирізати все. Гарно. От китайці. шістсоті, тисяча вісімсоті роки. Їхні доспіхи. Самурайські. Кольчуга, дивись, мали вплетіння, пластини якісь різні. Клас. Це і теж які, ну це якісь генерали, це не прості вояки мали. Сто відсотків. Сто відсотків. Це кімоно для, для сам, для цих, для самоїстів.
Це для це гейші. Це для гейші.
Ні, кімоно жіноче. Все. А, жіноче.
Жіночі, а то військові, а то військові ці. А це батько.
Самовар? Це щось типу як наш самовар, бачиш. Але як його підігрівали, туди кипяток заливали.
Який наш? У нас що, самовар був?
Ну, перекладай.
Лакерет.
Може, кістка якась.
Костя. З чого зроблена ця фігура?
Десь яке різьблення. Мадера.
Це Мадера? Оце.
Да.
Чітко так. І він тримає руки, бачиш, у нього.
Дуже гарно зроблено. Слонова кістка, да. Бомба. Що це? Це для тютюну. Коробочки. Капець, які це? Що це? Що це таке? Статуя. А що воно означає?
Якісь стріли.
Ріки і там звінти.
Ай, пахло.
Це пахнючки такі були?
Угу.
Чекай, як вони?
Оце?
Що вони зроблені? Гарно зроблено.
Спати будуть.
Для спання?
Підставки такі лише під голову.
Це капець. Диви, які високі, а як так можна було спати? Яке це?
Якраз під.
А зараз, друзі, ви бачите пляшечки з-під ліків, парфюмів, і також в них ще зберігали нюхальний тютюн. Чого тут тільки немає, і на різний, як кажуть, колір і смак.
З різних камінців. Різні вигляди, капець. Капець просто.
Це теж вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття, сімнадцяте. Оце я ще таких не бачив. Такі гарні, що це? Такі породи дерев, скляні.
Кинув. Ігорку.
Подиви, які. Дуже гарні. Це все для ліків. Коротше, закривається цей музей, ми запізно приїхали. Клас. триста, тисяча шістсот роки.
Ой, Каналас, ні, тут нічого нема.
Кабайос. Коні. Це серйозні якісь фігури. Що це якісь правителі їхні, може? Коні ці. Клас. Дуже гарно. Яка деталізація, зуби, все, кігті, луска. Хто знає, що це. Колір гарний, ти хваст, ні?
Угу.
Да. Десь як вони гарно вишивали теж. Які в них кольори були ниток. Капець, диви три де моделювання.
Це
Де хто таке тоді знав? Ці роки. сімсот три. Акваріум Паракарпас?
Для карпів. Угу.
А нашу?
Для щоб рибу там мати.
Що, в хаті тримали карпів?
Я що знаю.
Якась фігня. Може бути, може бути, десь клали, прикрашали.
для чого це?
Для карпів. Які чіткі.
Для коропів?
Це сильніше туніка.
Що воно зроблено, така цікава?
Думайте. Е, ні, нефрит.
Нефрит. Це цей камінь, напевне, що не дряпається на нього. Його не, не, він дуже твердий, дуже тверда порода. І він... Місто Макао, ширма. тисяча шістсот? Це намальовано і покрито лаком, чи це? Чи це вони якось якісь вставки дерев'яні, не зрозумів. Бімбо, Чіна. вісімнадцяте століття. Просто жіноча голова.
тисяча вісімсоті роки. Ну, рамка, конечно, бомбезна. Ось рука маленька така. Така кльова. Потріскана вже. Які роки?
сімсот.
сімсоті.
Ну, ні, тисячу. Коротше, сімнадцяте століття.
сімнадцяте століття, понятно. Те саме, лиш з іншого боку.
Це прикольно.
Ти бачиш тут їхнє. Це місто, як воно жило, вода, фортеці.
Ні? Це, це вони розказують, коли до них ці естранхерні приїхали ці комерсанти і почали продавати.
Іноземці ці, ага. Ти знаєш, що вони їх на землю довгий час не пускали, китайці?
Ну да.
Не можна було ступати на їхню землю. Вони так в секреті тримали порцеляну. Рецепт порцеляни. Так, тут уже у нас почалося Чіна, тобто Китай. Ці перші тарілочки — це династія Мін. Ой, тисяча п'ятсот сімдесят третій династія Мінг. тисяча шістсот дев'ятнадцятий роки. Щось таке дивне. дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Харас це кувшини, тисяча вісімсот двадцятий, вісімсот п'ятдесятий, Чіна, династія Гінг, Квінг. Чашка двадцять восьма. Тарілочки класні. Клас. Це вже тисяча шістсот і сімсот. двадцять тисяча шістсот. Фамілія Негра. Чіна теж, це все Китай, все Китай. Плато, плата тисяч, пла-, плата це тарілка. тисяча сімсот.
Це їхні статуетки, дивіться, які класні.
На задньому плані, якщо ви чуєте, розмовляє китайська сім'я, прийшла з підлітком, ну, років так десяти, і знайомить своїми традиціями з історією Китаю, так що це дуже хороший приклад, потрібно переймати.
дев'яносто сім. тисяча шістсот, династія Кінг. Квінг. Бланка де Чіна. Порцеляна біла. Я недавно таку тарілку продав. Капець. Скільки тут цього всього. Хто це може передивитися все? Ну так собі, облич майже не видно. Ну це теж, теж шістсот, сімсот. Все. Ага. Ось як вони позначені. Їхні номерки. Да, шістсот, вісімсот. Гарні. Гарні. Дуже гарно. Китай, звісно. Герби різні. От хто це може на ринку от таку знайдете і ніколи не подумаєте, що це може щось бути цінне, якому більше двохсот років. Чайничок такий. Буду знімати з номерками. Кому цікаво. Може потім покласти на паузу і переглянути ось цей стенд. На ньому все пише. Який рік, для чого.
Костя, ото то називається захист, то щит. І коли це мудра така.
Коли так ти означає, що ти захищений, захист.
Це все колекція Фамілія Роза, ти знав?
Що це, однієї людини хочеш сказати?
А? Ні, колекція Фамілія Роза. Бачиш оцей рози такий? Бачиш розовий колір по всіх.
Так.
Ну, там пише Фамілія Роза, це все з одної колекції.
Угу.
А та тарілка знаєш?
А ти, а ти знаєш, що довгий час не могли вийняти, вийняти, е, вийняти, вийняти, блін, червоний колір?
Да?
Не могли. Яка стара дев'ятнадцятого століття. Не могли довго знайти, пофарбувати червоний колір. Тільки був синій кобальт, а червоний...
Колись мало фамілії, щоб цей, щоб робила лавет.
Що робити?
Щоб цей, лаверити робив. Вони в цьому стирали речі.
В такому маленькому?
Да.
Та ну.
Та да, це така ж.
Це, це якесь мале дуже. Може, це зменшена копія якась?
Стір... Ні, ні, для стирання. Це вони, це така в Португалії.
Ага.
Ну, щоб бути, типу,
Ось така картина дев'ятнадцятого століття. Оригінальна. Це їхні гравюри. Ну, це копія, напевно. Давай розказуй, я буду знімати. Це нереально це все зняти.
А мені тут розказувати.
Давай. Давай ти зразу перекладай.
Ріо Перлс.
Ось тут роки.
Це де? Це де?
Ой, яка це велика посудина. Франція, що це всі країни?
Це оце. Вау. Прикольні тарілки. Це, коротше,
Це по золоті гарна.
Постос. Так.
Кажи.
Це вони у Чині повідкривали магазини свої з Великобританії. Як це, бачиш?
Ага, це китайці відкривали магазини в Китаї. Великобританія, що тут? Ірландія, Франція. І це і зробили ось таку тарілку. І це вони там продавали, це їхній ринок. Китайський. Там, напевно, більше країн.
Позолота вже облізла. Видно, що старі тарілки.
Найкрутіше.
Куди ще крутіше. От я хочу такі, такі чашки. Чай пити з них.
Хочеш, знаєш, будеш.
Ай, яка вісімдесят п'ята та тарілка. Скільки на ній всього.
Угу.
Де ти бачиш? Да. Що це?
Щоб сіль.
Сіль?
Сільнички.
Там так зверху, да, трошки солі було?
Да? Угу.
Хм, сільничка.
Ну да, бо не можна їсти солі багато.
Чайник, диви, який прикольний.
Угу.
Кружка, це під пиво або під їхнє якесь вино.
А ці, а ці миски великі, то це що, що вони мились, вмивались, що вони робили?
Може, там салат калапуцяли тих восьминогів.
Е, це якась бібіда їхня була вроді.
сто три. Така де понче.
Гарно, дивись, це яка.
Боул. А, пунш варили.
Пунш? Дивися, тут ціла, ціла
Да?
Що?
драма.
Пунш варили.
Ні.
Полювання. Але знову ж таки, це не китаєць зображений.
Ну, ці сто три.
А чо пунш?
Пунш во... Пунш боул.
Ой.
Пунш. Пончик. Який пунш?
Це для чого ця тарілка?
Це вони вже...
І пунш.
Для чого?
Це, це пончера, це цей.
Три, що це?
Пончера це бебіда така є.
Тисяч.
Бебіда пунш. Пуншера.
Сумо де фрутос.
Да. Так я кажу пунш.
А, так це вони там робили сік і віти черпали собі,
Да.
Ага.
набирали, пригощали гостей.
А сто сімнадцять? Що вони тут робили? До сервісу чесіду пород пасторос.
А це чай, чайна ця. Вони як цей ставили собі, знаєш?
Процедура?
Ні, чайна, як, як ті, що беруть на рибалку, то це то саме,
Ну.
Чай?
лиш, лиш чай.
Б.
Та що такий маленький?
Ну.
Який сильний, напевно, робили там.
Дві зайцем.
Костя, Ігор, тобі не хватить телефону.
Ця штука, та, та штука там заяць ззаді, бачиш?
Ага. А, значить, там дич-, дичину якусь готували.
Я бачу. З- Зайці, напевне, запікали.
Ага.
Ці прикольні розові оці, ні?
Угу.
Не дуже такі дрібні, а песики.
Да, мені пам'яті не вистачить на це все.
Ти знаєш, скільки там ще є тих тарілок того всього?
Це бачиш?
Як гарна коза намальована. А зверху що це, мак? Дивися.
Ти що, по другому кругу йдеш?
Що у нас тут? Так, ох, теж чайник. Плати різні.
Що це вази? Ага, це музиканти, музики. Ох, яка велика тарілка. Дивіться, які вкраплені. Дірочки не дуже якісно, але гарно все одно. Що кожна, кожне віконечко чомусь присвячене. Плато.
Ну,
Номерки.
чашечки, тарілочки. Які різні. Водний набор якийсь файний був.
А я, я впевнений, що такі речі ще в людей є.
Викинули, вони там знають, чи це чинно, чи не чинно, чи дорого, чи ні.
Так і відбувається. Дідики, бабики збирають, внуки молоді викидають. Оце теж, бачиш, короля запікати. Якийсь такий самий стиль. Макова головка зверху. Клас. Тема мисливства.
вісімсот.
вісімсот. Клас. Це ваза під квіти, дивіться, яка класна. З дірочками. Та ти що, як гарно зроблено. сто сімдесят шість. А то, напевне, з кістки зроблено, да? От знизу навіть бивні показані зуби якісь. Хрест теж перламутровий.
Тут ще є.
Тарілки гарні.
Це ще Індія.
Це що індійська тема. О, корова їхня священна.
Ось це пішло. Це не сміх.
Ложечки для причастя, напевно. Півник такий дивний. Що це таке?
Ми тут були, так? А, ми просто сюди не зайшли.
Не зрозумів.
Ми тут були.
Так, оце Ісус. Кістка?
Кістка слона.
Слона, та ти ж.
Слона кістка.
Бачиш, я так і знав. Так, заходимо в Індію.
А ось це ми в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році оця Христина фотографувала в Індії оці всякі їхні, їхню культуру, їхні звичаї ось такими фотоапаратами. Ось такі фотоапаратики. Угу. Да, це ось такі були фотографії від Христини. Так. Індія. Це їхній Будда Ші. Наду Таміл. А, це Бог Ганеш. Ганеш. Натараха. Наступний Бог. Індійський. Це маленька капличка для молитв. Хрести їхні. Вінтажні. Це вони тут в таких бачках воду, вино, любе, любу рідину вони використовували під рідину, такий мідні, мідний посуд. Це також їхні, там щось зерно набирати, ще щось. Рис. Оце ось це індійська тампура тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Тампура. Барабани їхні. Старовинні. А це вже у нас Веена, Веена, Веена сімдесятого року. Цікаво. Ось які струн. Тоже вже що це? чотири, сім. сім струн. Коротше, всі країни світу мали більше трьох струн. Одні, одні росіяни на балалайці грали. Саме менше струн, напевно, в них було. Отак він її тримав в руках, так грали, сидячи.
Всім дякую, друзі, хто додивився до кінця. Дякую за вподобайки. Якщо не забули покласти за підписку на канал. Не забувайте також за Telegram-канал, який буде в опису до відео та в першому коментарі. До нових зустрічей!